Привіт! Сьогодні ми зробимо медитацію на анахата-чакру, наш сердечний центр. Зцілимо внутрішні відчуття та наповнимось вдячністю, любов'ю та світлом. Займайте зручну позицію, бажано сидячи, з рівною спиною. Тримайте фокус уваги на об'єкті медитації, на моєму голосі. І зараз переведіть фокус уваги з зовнішнього світу на внутрішній, на ваше тіло, відчуття, процес дихання. Зробіть глибокий вдих, протягуючи його від копчику і до самої маківки. І з глибоким протяжним видихом вивільніть всі турботи, справи, напругу, якщо вона є в тілі. Зробіть таких п'ять циклів дихання. Тепер зосередьте свою увагу на точці між грудей. Які відчуття в тій області? Приємні чи ні? Як протікає дихання грудною клітиною? Вільно чи є певна зажатість? І якщо ви відчуваєте напругу, зробіть декілька плотних, глибоких видихів з акцентом саме на грудну клітку. І з видихом вивантажуйте з себе всю важкість. Підійдіть до цього процесу усвідомлено та з наміром. Добре. Давайте тепер пірнемо ще глибше в сердечний центр. Спочатку знімемо нашарування, які ми вбираємо в себе протягом життя. Чужі голоси в своїй голові, як правильно, чи як потрібно, чи як краще для вас. Але ж вони чужі, правда?
Емоції та стани, які вбираємо від ситуацій, чи колективного поля, чи негативного досвіду. Все це не істинно ви, це тимчасово. Це приходить і йде, а те, що глибинне та істинне, саме це вічне. Тож, дійдіть до цього рівня, все, що не ваше та тимчасове, знімайте, як шари в цибулині. Допомагайте собі диханням. І дійшовши до самої глибини, зазирніть, а що там? Намалюйте цьому образ. Намалюйте образ вашій душі. Відчувайте, як це має проявитися. Ця частина вас – це божественна енергія. Вона любить вас так, як ви поки не спроможні любити. В її баченні і відношенні до свого шляху та в цілому до життя звучить тільки глибоке, істинне прийняття всього найкращим чином. В її погляді та відношенні дуже багато любові. Спробуйте це відчути, побачити і побути з нею ще трохи. Відчуйте, як ця божественна частина вас окутує ваше тіло неймовірною кількістю любові. Вона знає, що все вже насправді ідеально в цьому житті для неї, для її духовного росту. Ідеальне тіло, батьки, дитинство, підліткове життя, ідеальні якості характеру. Все це створено, щоб вона мала плацдарм, фундамент для розвитку. І вона глибоко-глибоко вдячна, що має все це.
Повідчувайте, що це насправді так. Можливі кризи завжди виводять на нову сходинку вгору. У вашому житті вже багато можливостей, підтримки, люблячих людей поруч. У вашому житті у вас є ви, перш за все. І якщо ми налаштовуємось на цю хвилю, випромінюємо любов, вдячність, відкритість та довіру, починаючи з того, що відчуваємо це до себе, а далі до світу, то він нам поверне це у відповідь ще у більшій кількості. Тож давайте зараз спробуємо налаштуватися на цей стан. Відчути, що всередині вас на рівні душі цього вже в ізобілії. Ваша душа перманентно перебуває в цьому стані. Дозвольте собі це відчути. Побачте, як всередині грудей створюється енергетичний шар теплої золотавої енергії. Вона дуже світла, вона дуже благісна. Відчувайте, посміхайтеся, радійте. Це ви, це ваша любов. Це те світло, яке рухає вас вперед. Це те, куди ми всі йдемо. Посміхайтесь, радійте, розширюйтесь. Відчувайте, що енергія з цього центру в грудях починає розливатися по всьому вашому тілу. Наповнює кожну клітинку вашого тіла. І далі її стає настільки багато, що вона починає розливатися за межі вашого тіла. І ви направляєте її своїм близьким та рідним людям.
батькам, вашому партнеру, можливо, дітям. Ви направляєте її своїм друзям, близьким знайомим, партнерам по роботі. І далі ця енергія розходиться ще більше жителям вашого міста і далі жителям всієї нашої країни. І якщо ви відчуваєте, що готові розширитися на рівень світу, зробіть це. Відчуйте, як енергія серця заповнює серця кожного жителя нашого світу, кожну душу, кожну живу істоту. Відчувайте це внутрішнє сяйво. Його зараз дуже багато, воно зараз дуже величне. Живіть цей стан. Проводьте цю енергію, будьте нею. Дуже чисто та істинно порадійте цьому процесу, порадійте вашому стану, порадійте вашому такому світлому і потужному розширенню. Порадійте. І коли ви відчуєте, що готові повернутися, відчувайте кордони власного тіла, відчуйте свій стан і подякуйте собі за цю духовну практику.
Дихайте свідомо, і коли будете готові, відкривайте очі.